дев'яте січня. Після дощу з мокрим снігом прийшли хуртовини, мороз. Сьогодні зранку мінус двадцять. Ну і сьогодні доволі сонячний день. Нарешті панелі від льоду звільнилися. На трекері швидше, на даху трошки довше, поки сонце сюди не потрапило. От стільки було льоду. Але поволі прогрівалося, поволі я щищав. Ну і зараз повним ходом працює прямий нагрів. Сонце гарно світить, мороз холодно, тому і є непоганий виробіток. Безвітряно, вітряки працювали ці дні. Краса. В принципі, завершив монтаж станції прямий нагрів плюс двадцять чотири вольти. Ну і зараз пере-, перемкнув на прямий нагрів. Ваттметр буде тільки на прямому нагріві. дев'ятсот двадцять вісім, дев'ятсот тридцять покази амперметра. Ціла, ціна поділки нуль чотири. Вольтметр, ціна поділки двадцять. Ну так і є. От сто вісімдесят чотири вольти, п'ять ампер. Майже підтискає до кіловата. Ну і думаю, сьогодні буде перша, перший кіловат годин. Година вироблена прямим нагрівом. Скільки тут я не вмикав, не було сонця. Інвертор поки що відключений, акумулятори заряджені. Він буде працювати у випадку вимкнення мережі або коли вже бойлер буде нагрітий, тоді буду щось пробувати робити. Ну так в мене вийшло. Так воно все працює.
Цифри швидко змінюються. Ну і кіловат година вже є. Я думаю, ще щось до вечора назбирається. Доволі стабільні покази. Без ніякого контролера. Все напряму. Панелі і бойлер на стеном на півтора кіловата. Ваттметри будуть задіяні на роботу з інвертором. Попробую пізніше підміс, як буде працювати в першу чергу. Ну, але також треба такого гарного сонячного дня, щоб зрозуміти, що краще, де буде краща виробітка. Ну, до двохсот вольт поки що не дотягує. І до кіловата по потужності не може. Чекаємо, можливо, сонце ще буде краще потрапляти на панелі. Ну, а можливо, це вже пік. Поле панелей один і сім кіловата. Ну, я вважаю, що максимум, що вони би могли дати в такому підключенні і в тому, що вони не однакові, є різні панелі, то вважаю, що півтора кіловата. А по факту виходить завжди менше. Я такої цифри не бачив. тисяча чотириста вроді би було, і то короткочасно. Побачимо, як зараз. День довший, сонця буде більше.